Здорово. Даньків знову у Dead by Daylight. Да, вернули режим. Як там? 2 проти 8. Ну і вже понятно, хто проти нас: Вескер з примарним обличчям. І я навряд чи буду грати в цьому режимі в маньяка. За маньяка. А знаєте чого? То що, сука, 20 хвилин мене чекало. Ладно, тратити час на тотем не буду. 20, сука, блядь, хвилин чекало, поки найде матч. Ладно, лікуй там, а я. Да, і примарне обличчя тут, коли включає нічний саван, прискорюється. Так що ми, по суті, отримали ще одного швидкісного маньяка. Не Вескером єдиним, а ще там Оні на задньому плані бігає. Да. О, ну, на щастя, зараз то не бігає, но ви поняли. Сука. У нього цей громила.
О, от як тепер в клітка. Понятно. До речі, якщо грати за маньяка в цьому режимі, наполегливо рекомендую за легіонера. Прискорено пораниш всіх, а інший вже їх доб'є. А якщо зв'язочка зі швидкісним, легіонер з мором, з сілюхом, то з тим же Оні, бляха. Сука, блядь. Ти диви, яке, блядь, хитре. Перший пішов. Зараз і другий піде. Давай, Джил. Хитрий, я догадувався, що так буде. Винос мусора, винос мусора, винос мусора. Це такий статус, якщо Вескеру, сука, блядь, вдасться, ну, не впечатає в стінку, а відкине виживальщика.
Так, народ, витаскувати нас із сраки хтось буде? З якісної сраки. А в жопу, захотілося щось взяти з собою спрей. Не встиг. От і усьо. Ну що ж, а на цьому поки що все. Дякую за увагу. Пока.